Друзі, всім привіт! Ми з вами прийшли в JYSK. На перший погляд відразу кажу, дуже зросли ціни. Давайте зараз переглянемо якісь розділи. Ну, наприклад, скатертина з вишивочкою 1150 гривень. Під льон скатертинка. А, це натуральний льон, бавовна, змісовий склад 1350. Трошки дешевше 700 з таким листячком. Коротше, ціни вже такі, знаєте, кусаються, м'яко кажучи. Отака поліестрова 600 гривень скатертинка. З візеруночками. Коротше, ви зрозуміли. Ну, дивимося далі. Штучні квіти 35 гривень. За гілочкою, я так розумію, це такі маки паперові. Ось така гілочка 35 гривень. І 225 гривень. Ще от штучні квіти, довгенький такий, така гілочка. Посуд. Ну, це щось новеньке, такого не було раніше, це щось зробили. Відразу показую вам ціни і що, власне, в цій лінійці представлено. Ну от чашки, тарілки, мисочки. Тобто навіть логіки такої немає в цьому посуді, тому що і це не чайний сервіз, і не обідній сервіз, бо немає плоскої тарілки. Коротше, незрозуміло. Кухоль такий під бетон, якщо можна так висловитися, 150 гривень. Молочник 100 гривень, без ручки. Кухоль сірий колір в цяточку 75. Гарні скляночки такого приємного блакитного кольору 50 гривень. Вони рифльоні зсередини, буде, можливо, погано митися. Скляний кухоль приємного такого ізумрудного кольору, невагомі. І в прозорому виконанні також є. І також є ось такі прикольні з пальмою всередині. Теж не зрозуміло, до чого тут пальма. Ну, от якось так воно виглядає. 300 гривень. Така коштує. Така тарілочка з розділеннями 275 гривень. Слухайте, ну її ж неможливо підняти. Я от ледь-ледь однією рукою піднімаю. Вона важуча страшенно. 275 гривень. Написано миска. Чому це миска, не зрозуміло.
А ось така тарілка, ну це як піднос, підніс, да? Підніс. Ну, таке щось для, щоб повикладати, можливо, фрукти. 300 гривень, люди. Чому так дорого? Менший розмір 185 і піалочка ось така в вигляді ракушки 100 гривень. Чашечка для еспресо 100 гривень. Далі скляночка 125 гривень. Набір склянок пластикових 175 гривень упаковочка. В різних кольорах. Так. Чашка для капучино 175 гривень. Така величенька. І ось така скляночка 85 гривень. Ну, це така універсальна штука, можна і як вазочку використовувати. Так ось такі мисочки 175 гривень коштує. Келих для вина 100 гривень. Теж рифльоний зсередини. І тарілочки 185 гривень. Також в такому, як млинець виглядає, в такому якомусь грубому стилі. Мілка тарілка і миска 450 гривень. Ну, щось таке. 250 гривень коштує така величезна тарілка. І кухоль без ручечки в цьому ж стилі 150. Ваза в зеленому кольорі 120 гривень. І одна єдина залишилася, а ні, не одна, їх декілька в такому сірому. Так, далі, що це? Ваза 375 гривень. Також ваза 425. Ну і все решта у них теж вази, хоча важко собі уявити, як це компонувати в дизайні. Ще є ось така ваза. <laughs> Це замість трьохлітрового бутиля для того, щоб великі букети ставити сюди, напевно. Хоча, до речі, практична штука. Для тих, звісно, у кого постійно букети в домі. Свічник написано. Давайте глянемо. Це з подвійними стінками така історія.
Зі знижкою 215. Далі свічки 285 гривень. Enjoy the little things. Давайте понюхаємо. Ні, це не ароматизована, просто так. І LED свічки велика 225 і такі менші 175, 125, 115, 90. Ось непоганий варіант таких парафінових свічок. Можна компонувати на якомусь підносику в рожевому стилі. Ну, цікаво. І звичайні білі свічки 200 гривень великі і 85. Перейдемо до текстильних виробів. Бачу ось такі цікаві пледи в клітиночку, плюшеві. До них іде подушка, якщо брати в білому такому стилі. Подушка ось така диванна 500 гривень. Такий мохнатик 500 гривень. І плед іде в комплект. Можна також скомбінувати, але теж ціни такі собі. Ось такий барашек 300 гривень. От. Звичайні пледи 350 гривень. Сірий та синій. І ось такий барашек 1000 гривень. Також в зеленому виконанні 325 гривень і подушка 250 в комплект. Сірий колір такий приємний, трошки як кавовий. І іде ще ось такий дуже приємний плед 900 гривень, хутряний під хутро. І подушка до нього в комплекті може добиратися 300 гривень. Подушка до цього пледу 250 гривень. Накидушка на постіль 1500 гривень. Також накидушка покривала 1150. Ну, в общем, ціни різні, але вони високі всі. Всі високі, подорожчало. Ось така накидушка. І в такому провансовському стилі.
Ортопедична подушка з технологією Memory Foam. З такої форми. 425 гривень коштує. Дуже гарно було б на подаруночок. З корисних побутових речей ролик для видалення шерсті. Чи як сказати, <laughs> бо я тільки для цього використовую. Одна штучка 35 гривень, а якщо берете з запасними блоками, то 70. Вигідна пропозиція. А ще є багаторазовий 125. Я не знаю, як він там працює, наскільки його вистачає, але виглядає досить цікаво. Також є пристрій для видалення ковтунців. 250 гривень, дуже бюджетно, класно. Так, ганчірочки 70 гривень. Ще ось такі в'язані. Ну, це як серветка, скоріше йде, чому видають її як ганчірка, не знаю, по-моєму, вона погано буде видаляти. Рушнички ось такі типу вафельні. 350 гривень. Упаковка з двох штук. Ось такі ще кухонні рушники, 300 гривень, 3 штуки. Кошики для сміття. Я так розумію, вони підвісні, або можуть бути таковими. 350 гривень на 10 літрів. І ось такий невеликий для дрібного чогось. Да, там додається кріплення, можна це приліпити. Сушарочка для білизни, така стаціонарна, 800 гривень. І ще велика є ось така от 1000 гривень у білому виконанні. Гладильна дошка 1150. Величезні кошики для білизни 550 гривень ось такий текстильний і 1500 гривень ось такий величенький. Ого, з ручками. Ну, прикольно виглядає. Я думаю, що в сучасній ванні це виглядало би цікаво. Ну і пластикові по 500 гривень ось такі. Білий, сірий колір і кришка ще додається. Для тих, хто використовує клійоночку на столик. Подивимося варіанти. Ось такий білий.
З квітковими такими візеруночками, з квіточками дрібненькими. В темному ще є відтінку з квітками. Ось такий під льон текстура, в трояндочку, під шовкографію, як ті шпалери. Ще є ось така історія з листячком в чорному, повністю прозора. Є ось така клейоночка, бачите? Є прозора, але з листячком. Ось. Цікаво виглядає. І не прозора. Ще ось такий варіант є, як мереживо. І нарешті варіант з кульбабами чи з чимось таким <laughs> кріпом. Є з чого вибирати насправді багато варіантів. Давайте подивимося на ціни. Клейонка, скатертина, скатертина, скатертина. Клейонка, клейонка. Якщо треба зупинити, <laughs> щоб переглянути ціни. Ну тут, бачите, є зразок і ціна. От така мережа на 325 гривень за погонний метр. І остання 269. З розхідників серветочки паперові 100 штук, 135 гривень, білий колір. І 50 штук, 100 гривень, сірий колір. Ось такий варіант з переробленого паперу, я так розумію, 40 гривень. Свічки чайні з парафіну 50 штук, 150 гривень. Що цікавого ще побачила, це ось такі мати для заняття, я так розумію, спортом. Ну, це все в розділі матраси, може це матрасом вважається, але я на такому займаюся спортом. 200 гривень, розмір 50 на 180, але тут ще важлива товщина, ну тут десь 4 мм. Тут такий тоненький. Є більший розмір 55 на 190 і 1,2 см в товщину покриття. Це прям такий гарний варіант для того, щоб гарно займатися спортом вдома.
І за 2000, ну це дуже дорого для занять спортом, але все ж таки раптом комусь знадобиться ось такий 90 на 60. Це вже йде як матрас, може бути як додатковий матрас, може бути як окремо, десь на відпочинок взяти з собою. Ну, ціна просто що не бюджетна. Надувні матраси, ну вони, бачите, називаються як повітряна кровать, але ми ж розуміємо, що це матрас. Ну, такий одинарний, 400 гривень. Подушка надувна 90 гривень коштує. І більш посилені варіанти ось так виглядають. І ціна їх пропорційно збільшується. Дабл це вже від 2,5 тисяч. І корисно, напевно, буде показати також насоси для накачування від 265 гривень вони коштують. Переглянемо органайзери. Ну, така ємність в душову кабіну можна повісити або десь в душі. Також ось така кошик написано 350. Ну, кому подобається в такому стилі. Вона не дуже стійка. Ще ось така є з вішалочкою поличка для душу. І ще ось така, дивіться, поличка 650 гривень. Вона така, як етажерочка йде. В цілому ось так виглядає. Набірчики для туалетної кімнати. Килимки. Ось такі. 450 гривень набір. Ось така краса. Килимок на прорезиненій, до речі, такій основі гумовій. 1150. Розмір 60 на 90. Бачите, з вузликів таких. А також з такого от матеріалу є. 700 гривень коштує мікрофібра в такому бірюзовому та сірому кольорі. Ось такий килимок у мене я купувала, але в бежевому кольорі. Собі дуже подобається. 850 гривень стоїть зараз. Зараз в зеленому кольорі дуже м'якенький, дуже гарний і дуже гарно переться. Тільки в зеленому бачу кольорі більш. О, дивіться, ось ще, господи, не бачу відразу. Ну, ви зрозуміли, ось це не такий сіро-біжевий. 850 гривень, це розмір 60 на 90.
350 гривень. О, напевно, ось це мій. 650 гривень, 70 на 120. Такий коврик. Ну, прям хороший. Хороший, хороший, можу порадити. В білому кольорі ще є. В лавандовому кольорі ось такий 650. 700 гривень. Такий сірий. 70. Це кругленький. Ось такий, дивіться, кругленький. А ось яка мохнатка. 650 гривень. <laughs> Гляньте, він такий прям з підшорстком. Ось такий цікавий варіант. 500 гривень, 50 на 80. Переглянемо. Але він не дуже плотний, такий більше як рушник. Бачите, його можна скомкати. Ось такий. Ось такий органайзер плетений. Гардероб написано 800 гривень. Ось такий органайзер, напевно, для косметики 225 гривень. Непогано виглядає, місткий, на ніжках. Рожевого кольору, тільки в одному кольорі. Баночка з кришечкою 200 гривень коштує. Ось така. І баночка з кришечкою. Такий вигляд має. Ну, це як шкатулочка по-нашому. Ще ось така штучка, в яку можна складати свої прикраси на ніжці, під мармур. І ось, будь ласка, з'явилися <laughs> кварцеві оці, чи як вони там називаються, ролики. Ролик та скрибок. І 200 гривень, ось нефритовий. Ще подивіться, яка мисочка, вона така всередині рельєфна, ну, як з перламутровими такими ракушками викладена. 325 гривень коштує. Ще отакий є кошик, це набір кошиків, дві штуки 500 гривень з ручечкою. Так, гребінці, це набори тут з гребінців. Три штуки в наборі.
575 гривень. Ось така щіточка для волосся, дуже приємна, я вже її потрогала, вона зроблена з ліски, дуже м'яка. Може, для густого волосся не підійде. Ще є ось така щітка 125 гривень, але вона з такого матеріалу, який з часом починає липнути, псуватися. Я б не порадила. І кругленька щіточка також 125 гривень. Масажна щітка 200 гривень. Дерев'яна. А ще є ось такі скляночки для... Ну, це відділ для ванни іде у нас, але такі універсальні штуки. Це пластик, це кераміка 299 гривень, таця 499, біла, під мармур, квадратненька ось така. Ось така керамічна 299, такий стаканчик. І до набору входять ще диспенсери. Відразу покажу. Пластик 329 гривень. Тут кераміка. Так, скляночка та диспенсер. Ще є отака таця скляна, стаканчик іде. Пластиковий стаканчик 80 гривень і диспенсер 135. Ще знайшла ось таку тацю прикольну, в такій формі цікавій. Остання залишилася 100 гривень. Набір блюдечок 350 гривень. Ось таке блюдечко у вигляді рослинки. Ще ось така є історія. Це вже у нас метал. Дві штучки для зберігання, для чогось, щоб покласти щось. Мильничка зовсім простенька. 250 така. Покажу вам рушники 260 гривень, 270 гривень, 50 на 90. Різні кольори.
Білий в розмірі 65 на 130 549 гривень. Також є зниження цін на окремі позиції. Ось такий рушник 50 на 90 175 гривень. І в рожевому кольорі є, і ще в меншому є розмірі і в трьох кольорах: біжевий, рожевий, білий. Великий рушник 65 на 130 350 гривень. Теж в трьох варіантах кольорів. І ще з регулярної колекції 225 гривень, 50 на 100 розмір. І 70 на 40 450 гривень. Також різні кольори. Ну, кольори, бачите, у них така кольорова гама спокійна, ближче до темних відтінків. І зовсім великий рушник 100 на 150 675 гривень. Друзі, ось і все. Якщо у вас є запит подивитися ціни на меблі, то ви мені, будь ласка, про це скажіть. Я переглянула те, що було цікаво мені. Ну, можливо, ви хочете щось, щоб я з вами переглянула окремо <laughs> у своїх відеооглядах. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних наших відео. Всіх обіймаю. Всім пока-пока.